Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися з драмою навколо Дорофєєвої, Monobank та Гороховського. Чому Monobank роздавав і роздає, чи ще роздає кожному своєму клієнту по 100 гривень, а також чому я сьогодні купляв долари по курсу 37,1 і думаю, що курс зросте. Якщо вам цікаво, поїхали! Отже, вчора, 9 грудня, ввечері, приблизно в 11 годині, на моєму телеграм-каналі я написав, що Олег Гороховський дає кожному клієнту Monobank 200 гривень. Якщо ви напишете в чат-бот, що ви любите Надю Дорофєєву, то вам була би гарантована винагорода. Чому так сталося? Давайте подивимось цей кліп.
Друзі, а хто тут є клієнти Monobank? Слухайте уважно. До півночі. Хто напише у підтримку "Я люблю Дорофєєву", отримає 100 гривень під підтримку.
Взагалі, давайте залишимо за дужками етичність того, що в нас відбуваються концерти, при тому, що в нас широкомасштабна війна, гинуть люди. Так, звичайно, нам потрібно жити цивільним життям, і для цього нас воїни і воюють, але все одно, мені здається, поки що немає суспільного договору, що саме можна, а що вже трохи перебор. В даному випадку я залишу це на відкуп вам. Другий момент, що тут була, мені здається, зовсім не підготовлена позиція Олега Гороховського. Навряд чи хто-небудь в Monobank здогадувався про його ідею роздавати всім по 100 гривень. І очевидно, що малось на увазі, що лише ті люди, які є на концерті Наді Дорофєєвої, зможуть отримати їх, але так як Олег Гороховський не дав цього зауваження, тобто звуження кола осіб, які можуть отримати 100 гривень, і сказав, що будь-хто, хто напише підтримку до 12 години, що він любить Дорофєєвою і є клієнтом Monobank, отримає 100 гривень, то це понеслось у пресу навіть, і після публікації Уніану я це в себе запостив на телеграм-каналі. Далі було дуже багато спекуляцій про те, що, можливо, це неправда, можливо, не буде, і підтримка, по суті, чат-бот сам Monobank вже майже нікому не відписував після 23:30. І тут вийшов на сцену знову ж таки Олег Гороховський і підтвердив себе в своєму телеграм-каналі. Так, дійсно, все правда, все буде, всім буде по 100 гривень, а інших 100 гривень це мало би бути від Аврори на її бонусний рахунок. Правда, досі не зрозуміло, яким чином цих 100 гривень отримати. Ну і вже після цього була також позиція від Гороховського про те, що 52 тисячі клієнтів Monobank встигли до 12 години все ж таки написати цей промпт про те, що я люблю Надю Дорофєєву, дайте мені 100 гривень. І по факту це означає, що 5 мільйонів 200 тисяч Monobank буде винен своїм клієнтам, по суті, він вже їх виплатив.
І знову ж таки залишимо за дужками питання того, чи етично роздавати 5 мільйонів гривень клієнтам, при тому, що буквально кілька днів тому той же самий Олег Гороховський заявляв, що держава дуже погана, тому що з банків вона намагається стягнути податків трохи більше за надприбутки, які виникли через те, що Національний банк давав можливість розміщувати overnight депозити з феноменально високими ставками, які були пов'язані з тим, що рятувалася фінансова система. Тим не менше, 5,2 мільйона гривень повинно піти було клієнтам. І вже сьогодні зранку дуже багато користувачів Monobank, які також не отримали своїх 100 гривень, за які вони писали в підтримку і робили так багато роботи, почали скаржитись в тому ж телеграм-каналі Олега Гороховського, і він зранку вказав, що незалежності від того, чи ви отримали відповідь чи ні, вам буде все ж таки сьогодні виплата. І просто потрібно її дочекатись. Ну і, звичайно ж, так і сталося. Monobank все ж таки не підвів своїх клієнтів. Він виплатив всім по 100 гривень і приблизно там в 15-16 годині дня всі, хто написали в чат-бот вчора до 12 вечора, змогли отримати своїх 100 гривень. Але зауважу, що якщо у вас була пріоритетно обрана спілкування з підтримкою не через Telegram, а ви написали саме в Telegram, то можуть бути певні нюанси, і підтримка в даному випадку вкаже, що швидше всього не ідентифіковані як клієнт Monobank. Ну і про те, що потрібно якісь додаткові податки платити з цих 100 гривень, то точно ні, тому що в будь-якому випадку банк є вашим податковим агентом, він не може виплачувати вам як фізособі кошти, не сплативши за вас попередньо податки. Тому з цим bounty чи giveaway Гороховський явно погарячкував. Навряд чи він думав, що 5 з лишнім мільйонів гривень коштуватимуть йому його ж слова. Тим не менше, наробив досить багато шуму в інфопросторі, показав, як не треба робити маркетингові кампанії, тому що навряд чи компанія призвела до якихось прямих бенефітів саме для Monobank. Тим не менше, це хороша історія, і Monobank показує знову ж таки свою першість в маркетингу. Тепер щодо долара. Чому мені здається важливо зараз говорити про те, що можливо курс долара буде з наступного тижня вищим, тому що останній тиждень і навіть більше курс на міжбанку і офіційний курс гривні до долара, по суті, падає курс гривні, а росте курс долара. І буквально ще 2 тижні тому офіційний курс становив 36,0 чи 36,1 копійку, а на понеділок він встановлений з рівнем 36,74. Тобто на 74 копійки виріс курс долара по відношенню до гривні. Попри це, є дуже багато банків, які залишали свій курс, той, який вони пропонують онлайн, обміну чи під депозит, незмінним. І таким банком є Sense Bank. Там ви можете онлайн купити зараз долари за курсом 37,1.
І швидше всього, якщо міжбанк не зміниться і його тенденція не зміниться, то цей курс також швидше всього буде збільшений і в Сенсбанку, тому що зараз, по суті, різниця, ну там 35, мені здається, копійок, якщо не помиляюсь, а зазвичай різниця між курсом НБУ і тим курсом, за яким пропонував в тому числі Сенсбанк, була приблизно 1 гривня. Тому дії зараз Національного банку можуть певним чином знову ж таки відродити схему ту, що ви зможете отримувати різницю хорошу між курсами в обмінниках і банках. І вже зараз в обмінниках є курс 37,5, при тому, що в банку ви купляєте по 37,1, тобто знову ж таки починає збільшуватись оцей розрив із курсом обмінників і банків. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал та телеграм канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!